Ми підготовлюємо фахівців, необхідних на підприємствах.
У Бурштинському енергетичному фаховому коледжі відкрили сучасний навчально-практичний центр робототехніки. Цей крок став можливий завдяки грантовому проєкту «Модернізація професійно-технічної підготовки», який реалізується за підтримки європейських партнерів та міжнародної ініціативи Skills4Recovery.
Саме сьогодні ми відкриваємо такий центр. Це є центр навчально-практичний саме для підготовки фахівців за напрямком робототехніка. Тобто тут представлені макети, контролери, робототехнічні системи саме для того, щоб студент навчився підключати датчики, програмувати їх, збирати якісь схеми та фактично використовувати вже свої навички, здобуті тут, на підприємствах. Це набагато полегшить йому приступити до роботи і, відповідно, він буде вже конкурентоспроможним на ринку праці.
Завітав на відкриття центру консул Генерального консульства Республіки Польща у Львові Кшиштоф Лук'янович. У своєму вітальному слові поважний гість наголосив на важливості такого проєкту.
Дуже радий сьогодні бачити студентів, які будуть, я надіюсь, успішно працювати вже після закінчення війни. Все, що ми робимо, ми робимо з такою надією, що Україна буде розвиватися в напрямку євроінтеграції з доступом до ринку праці європейських стандартів. Так, це головна цель цього проєкту.
Для Бурштинського енергетичного фахового коледжу такий проєкт – справжній прорив, адже це можливість не тільки модернізувати освітні програми, а й навчати студентів на сучасному обладнанні.
Нам допомагає Міжнародний фонд європейський, який взяли конкурс наші викладачі, які здійснили всю, так би мовити, завдання програми виконання, і ми отримали відповідні або отримуємо кошти, щоб відкрити центр робототехніки, який буде слугувати для навчання наших студентів, наших українців. Це давно ми чекали такого моменту.
Важливою складовою реалізації проєкту є партнерство з роботодавцями, що дозволить студентам коледжу отримати не лише знання, а й прямий шлях до першої роботи.
Цей напрямок роботизації, він дуже актуальний для нас, тому що ми так само, ну, враховуючи якби дефіцит кадрів, ми також стараємось всі процеси наші максимально автоматизовувати, наскільки це можливо, ну і в залежності, наскільки це дозволяє нам та чи інша технологія. Ну і відповідно, тому нам і потрібно для цього обладнання.
А поки студенти готуються до навчання в новій лабораторії. Від створення власних робототехнічних проєктів до роботи з 3D-принтерами та системами автоматизації.
Наша лабораторія створена, власне, саме для цього, щоб дати можливість пробувати помилятися, пробувати вчитися, пробувати досягати успіху, досягати результатів, створювати власні успішні проєкти, реалізовувати власні ідеї.
Варто наголосити, що міжнародний грантовий проєкт «Модернізація професійно-технічної підготовки» реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу, Німеччини, Польщі, Естонії та Данії у межах мультидонорської ініціативи Skills4Recovery у співпраці з ГІЗ та Solidarity Fund PL.
Цей грантовий проект впроваджується фондом міжнародної солідарності Skills4Recovery, яка працює в Україні. Фактично Європейський Союз допомагає нам змінити підходи, бачення і впроваджувати саме профосвіту, як це було в Республіці Польща, і допомагала Німеччина. І зараз фактично Республіка Польща є таким основним координатором нас, яка нам допомагає змінити саме профтехосвіту та фахову передвищу освіту.
А завдяки реалізації такого масштабного проєкту студенти Бурштинського енергетичного фахового коледжу вже сьогодні отримують доступ до сучасних знань і можуть будувати кар'єру у сфері робототехніки та високих технологій. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.